Хто з політиків втік до Росії? Ілля Кива, проросійський політик та фанат Путіна. Перед повномасштабкою втік до Іспанії, а згодом з'явився в Росії, де виступав на антиукраїнських ток-шоу. У грудні 2023 року був ліквідований СБУ в Підмосков'ї. Олександр Єфремов, екс-глава Партії регіонів УВР, який свого часу сприяв створенню так званої ЛНР. У березні 2022-го виїхав до Словаччини, а зараз мешкає в Москві, де має елітні апартаменти вартістю 4 мільйони доларів. Андрій Деркач, проросійський політик, керівник агентурної мережі ГРУ РФ. Після повномасштабки виїхав до Росії, де став чиновником виконавчої влади Астраханської області. Петро Симоненко, екс-голова Комуністичної партії України. У 2022 році за вказівкою Кремля евакуйований до Білорусі, а згодом до РФ, займається антиукраїнською діяльністю. І, звісно, Віктор Медведчук, якого обміняли на 215 українських воїнів. Зараз вимушено живе в Москві, займається бізнесом, створив партію "Другая Украина" та мріє повернутися до Києва.